Розпочався набір до Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, єдиного в Україні вищого військового навчального закладу, який готує офіцерів-прикордонників. Детальніше про навчальний заклад, спеціальності та умови вступу поговоримо у нашій студії. Сьогодні у нас в гостях помічник начальника Ізмаїльського прикордонного загону, начальник прес-служби підполковник Ігор Перегняк. Ігорю, вітаю.
Вітаю, Наталя, вітаю телеглядачі.
Ігорю, будь ласка, детальніше розкажіть, що таке Національна академія Державної прикордонної служби, що це за навчальний заклад?
Дякую за запитання. Це Національна академія Державної прикордонної служби, розташована в місті Хмельницькому. Це навчальний заклад, який має велику історію, славетну історію. І його початок існування, заснування розпочався в дев'яносто другому році. В минулому році Національній академії Державної прикордонної служби України виповнилось тридцять років від дня заснування. Це сучасний військовий вищий навчальний заклад, який готує офіцерів для потреб Державної прикордонної служби України і випускає висококваліфіковані кадри. Офіцери отримують, випускники отримують і офіцерське перше звання військове, і вищу освіту.
Розкажіть, а за якими спеціальностями зазвичай проходить підготовка офіцерського складу? Якщо можна, прошу більш детальніше зупинитися на кожній спеціальності, аби телеглядачі зрозуміли.
Насправді дуже багато спеціальностей, за якими готує Національна академія фахівців. Це філологія, в першу чергу, це англійська мова, німецька та друга, другі мови за фахом це там може бути угорська, турецька, румунська. Це щодо філології. Майбутні випускники працюють, як правило, на посадах, пов'язаних з міжнародними зносинами. Друге – це психологія. Звісно, що це дуже потрібна на сьогоднішній день професія, адже триває війна українського народу проти агресора. І саме ці люди допомагають пережити серйозні ситуації, да, пов'язані з війною. Психологи зараз відіграють дуже велику роль. Це офіцери-психологи по випуску. Спеціальність електронні комунікації та радіотехніка передбачає навчання курсантів за напрямком підготовки кібербезпеки. Це дуже зараз актуально, да, враховуючи усі виклики війни. Це, це і зв'язок, звичайно, бо без зв'язку, як знаємо, ну, більшості, хто проходив службу або проходить у військах, то знають, що зв'язок – це запорука надійного управління. Це і багато іншого, що передбачає цей напрямок підготовки. Безпека державного кордону. Тут безпосередньо освітня програма – це безпека державного кордону. Можна сказати, що це охорона безпосередньо державного кордону, як на зеленому кордоні, так і в пунктах пропуску через державний кордон. Також є напрямок такий – це організація діяльності кінологічних підрозділів. Тобто тут випускаються офіцери-кінологи. Це специфічна освіта. Наразі дуже мало навчальних закладів взагалі готують кінологів. По випуску курсант отримує військове звання офіцер і отримує посади, пов'язані з кінологією. У нього будуть <clears throat> свої підлеглі, у яких будуть службові собаки. Це така популярна професія серед курсантів. Також організація діяльності інженерно-технічних підрозділів. Це, це підрозділи, які забезпечують охорону державного кордону. Це, наприклад, по нашим сюжетам з вами телеглядачі бачили, що це і будівництво прикордонних веж, будівництво інших фортифікаційних споруджень. Наприклад, ну, зараз в умовах війни це будівництво бліндажів, окопів і так далі. Це такі підрозділи специфічні, які е, вміють це правильно робити, аби наш кордон був надійно захищений. Е, щодо правоохоронної діяльності, то можемо зазначити, що Державна прикордонна служба України є правоохоронним органом спеціального призначення. І, звісно, наша служба пов'язана з здійсненням певних процесуальних дій. В переважній більшості це адміністративне провадження. Тобто у нас там порядку сімнадцяти статей Кодексу України про адмінправопорушення, за якими ми працюємо. І, ну, звісно, хто виносить постанову, це вже інша справа. Там.
у прикордонні. І випускник має правильно вміти складати протоколи про адміністративне правопорушення, правильно кваліфікувати ці правопорушення і, відповідно, виписувати правильні постанови, юридично грамотно складати всі документи. Це щодо правоохоронної діяльності. В принципі, це от такі от основні спеціальності, за якими академія проводить навчання і за якими майбутні офіцери мають певну свою професію. Тобто прикордонник – це не взагалі, да, там, ти випустився, ти прикордонник і все ти можеш. Ні. Кожен, хто випускається, має свою професію, вже вузькопрофільну.
Скажіть, будь ласка, а які існують форми навчання? Це денна чи заочна, чи, можливо, існує якась змішана форма? Більш детальніше розкажіть.
Насправді не можна такої професії навчитися за заочною формою навчання, тому, звісно, денна форма навчання. Курсанти проживають в Національній академії Державної прикордонної служби, в, і навчаються, і весь побут в них при Національній академії Державної прикордонної служби. Тобто, скажімо так, людина переноситься з першим курсом з цивільного середовища у військове.
Ігорю, а таке питання: якою матеріально-технічною базою забезпечена академія та чи відповідає вона наразі сучасним вимогам та стандартам?
Національна академія Державної прикордонної служби України – це сучасний військовий вищий навчальний заклад в Україні, який і єдиний в Україні, який готує офіцерів-прикордонників. Рівень Національної академії можна, нічим не уступає європейським навчальним закладам, які готують фахівців для охорони державного кордону. Академія має дуже широку матеріальну базу. Це і навчальні класи, лінгафонні кабінети, різноманітні комп'ютерні кабінети, різні електронні тренажери і звичайні тренажери. Це польовий навчальний центр, де, який обладнаний пунктом пропуску, як от ми звикли бачити, да, на, у нас на державному кордоні, так там це повнорозмірний такий от пункт пропуску. Курсанти там от проходять навчання. Це і понад десять кілометрів державного кордону, який облаштований по всім правилам з контрольно-слідовою смугою, тобто курсанти вчаться охороняти державний кордон, виявляти сліди правопорушника, тобто дуже широка база. Ну і, звісно, полігон, який, на якому курсанти вчаться водінню на бронетранспортерах та іншої броньованої техніки, а також Відпрацьовують питання загальної тактики, тактики бою тощо. Також, звісно, є своє стрільбище, яке обладнано відповідними електронними мішенями, які з'являються в русі, тобто створюють такі умови, наближені до реалій.
Е, Ігорю, наразі кожен військовослужбовець хоче мати якісь соціальні гарантії, і держава їх е, пропонує. Скажіть, а чи пропонує якісь соціальні гарантії Національна академія Державної прикордонної служби України? Будь ласка, детальніше.
Національна академія Державної прикордонної служби України, як в системі Державної прикордонної служби України, забезпечує курсантів відповідними соціальними гарантіями. Це і проживання на території вишу, це, ну, курсанти, тобто, не сплачують за житло. Друге, це безкоштовне харчування. Третє, це забезпечення форми одягу. В принципі, і відповідна стипендія. Тобто курсант ні в чому не потребує щось такого, щоб повністю забезпечення усім необхідним. Ну і, звісно, медичне забезпечення також безкоштовне.
Е, Скажіть, будь ласка, а який диплом на виході отримує курсант та яке йому присвоюють офіцерське звання?
Дякую за запитання. Можливо, там цивільні громадяни наші не знають, але під час уже закінчення навчальної програми відбуваються відповідні державні іспити, і курсанту, курсант за результатами успішного складання відповідно отримує диплом, як і в будь-якому вищому навчальному закладі. І <clears throat> окрім цього, курсанту присуджується первинне офіцерське звання лейтенант. Тобто воно йде, курсант отримує диплом про освіту, а вже наказом йому присуджується військове звання первинне.
Е, Ігорю, скажіть, а чи допомагає академія після навчання працевлаштувати свого випускника?
Звісно, що усі наші випускники мають роботу в подальшому, вони проходять службу у всіх прикордонних загонах, зокрема на підрозділах охорони державного кордону, і забезпечені в подальшому повністю працевлаштовані. Курсанти за своїм профілем, як правило, це. Тобто, якщо охорона державного кордону, офіцер їде служити, охороняти державний кордон, в нього є певний персонал підлеглий, молодший персонал, яким він керує. Скажімо так, від найменшого, да, потім уже до найбільшого йде кар'єрне таке офіцерське зростання.
Скажіть, будь ласка, стосовно кар'єрного зростання, чи може лейтенант піти на підвищення і якось відбувається ось ця кар'єрна сходинка, скажімо так?
Цікаве питання. Так, звісно, поганий той солдат, який не мріє стати генералом, так? І звісно, що перебіг служби офіцерського складу, він пов'язаний з кар'єрним зростанням. І, відповідно, по випуску перша людина отримує, курсант отримує перше офіцерське звання лейтенант. Потім уже згідно статуту, маючи певні посади, людина зростає, зарекомендовує себе у службі, керівництво бачить, як проходить служба даного офіцера. І, звісно, якщо той офіцер зарекомендовує себе позитивно, то і йому, як то кажуть, зелене світло завжди. Керівництво дивиться, призначає, тобто і згідно статуту Збройних сил у нас багато щаблів військових звань. Це лейтенант, старший лейтенант, капітан, майор, підполковник, полковник. Ну і пішли далі вже генеральські звання. Тобто, звісно, є. І, звісно, служити офіцером – це, можна сказати, служити і кар'єрно зростати. Курсантом може стати будь-який випускник нашої школи Ізмаїльської або Ренійської, Болградської, неважливо, який має повну середню освіту віком від сімнадцяти років. І навіть якщо у цьому році, в рік вступу до Національної академії, йому також виповниться сімнадцять років. І до тридцяти років. Це така вимога. Звісно, за станом здоров'я має бути придатний до служби, до військової служби. І щоб стати курсантом, треба пройти деякі етапи. Це, ну, в першу чергу, це треба звернутися до найближчого підрозділу комплектування. Наприклад, у нас при Ізмаїльському загоні є такий підрозділ, який допоможе у цьому, як правильно, які документи, в які терміни подаються, і повністю цей підрозділ здійснює супровід майбутнього абітурієнта, а згодом і курсанта. Пройти медичний огляд та професійно-психологічне обстеження і пройти конкурсний відбір. Звісно, що більш детальні, детальну інформацію ви можете переглянути на сайті Національної академії Державної прикордонної служби України. Там відповідні умови зазначені. Всі критерії, що треба необхідно, до якого терміну, там теж все є. Тобто люди можуть ознайомитись з тим, відповідно за тим напрямком, який цікавить.
Зараз, користуючись нагодою, ви можете звернутися до наших глядачів, запросити вступати до лав Національної академії Державної прикордонної служби. Я думаю, що бажаючі обов'язково знайдуться.
Так, я думаю, що знайдуться. В кожен рік в цей період батьки і, та їх діти думають про те, куди вступати їхнім дітям. Є така почесна справа – це охорона державного кордону. І, а ще почесніше – це коли ти офіцер, ти керуєш своїм особовим складом. Користуючись нагодою, хочу запропонувати подумати про цей варіант, стати захисником України, стати прикордонником, стати офіцером-прикордонником. Ми всі от зараз на цьому ефірі чули, про які напрямки підготовки йшлось, кого ми готуємо. Матеріальна база дуже шикарна, сучасна. Не в кожному цивільному і навіть приватному цивільному навчальному закладу таке можна побачити. От, ми запрошуємо вас до Національної академії Державної прикордонної служби пройти всі етапи добору і поповнити ряди наші, стати справжніми офіцерами своєї країни.
Ігорю, дуже дякую вам за змістовне інтерв'ю, за те, що знайшли час поспілкуватися. А я нагадаю, що в нашій студії був помічник начальника Ізмаїльського прикордонного загону, начальник прес-служби підполковник Ігор Перегняк. Я дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних випусках.